Видання New York Times опублікувало статтю щодо можливого корейського сценарію для України. Мовляв, через декілька місяців, можливо, між Росією і Україною буде перемир'я і зупинка на лінії фронту. Вони виходять з того, що наступ, який зараз відбувається російський на харківському напрямку, міняє траєкторію війни. І що, мовляв, в принципі, якщо у росіян буде успішно, то для них вигідно було би зупинитись, бо, звичайно, через буквально протягом місяця-двох все ж таки надійде вся та західна допомога, яка повинна була надійти в Україну, так, і російські війська в будь-якому разі будуть десь зупинені. І зрозуміло, що мова йде не про окупацію Харкова самого, так, мова тільки там про область. Хоча, можливо, вони зазначають, що, можливо, Україна почне свій контрнаступ, але вони не відкидають, що хтось з сторін, тобто Україна чи Росія, захоче зупинитися на певній лінії і розпочати мирні переговори.